Усім привіт! Сьогодні хочу вам розвіяти один міф щодо порівняння інверторів Solax та Deye. Якось на днях до мене позвонив один клієнт і каже, що не може вибрати між інвертором Deye та Solax. Каже, що розказав мені таку одну історію, що йому порадили інсталятори брати Deye, він, між іншим, вибирає десятку, инвертор 10 кВт однофазний. І вони йому, інсталятори, радять Deye, тому що кажуть, що от Deye переключається так швидко з мережі на акумулятор, що нічого там не перезагружається. А от Solax, якщо пропадає мережа, він на акумулятор переключається, то там все чуть комп'ютери перезагружаються, <laughs> роутери перезагружаються, одним словом, таку, скажімо так, такі видумки йому розказали, що не відповідає дійсності, тому що Deye переключається за 10 мілісекунд, а Solax переключається за 8 мілісекунд, серія Light. А серія Neo трьохфазні взагалі за 4 мілісекунди переключається. Тобто Solax швидше переключається, що є брехнею зі сторони інсталяторів. Далі. Друге, інсталятори йому кажуть, що от инвертор Deye приймає дуже багато саморобних акумуляторів, а от Solax ні, він тільки з рідними працює. Це теж не відповідає дійсності, тому що це стосується інверторів Solax високовольтних, вони дійсно працюють з власними акумуляторами Solax. Це, скажімо так, така фішка виробника, що по високовольтних Solax лише йдуть високовольтні рідні акумулятори, інші не підходять. Тут це свого роду така політика. А от що стосується низьковольтних інверторів Solax, то тут до вибору до кольору, як то кажуть, можна підключати будь-які акумулятори. Значить, в інверторах Solax низьковольтних є 6 протоколів по CAN-шині, які можна вибрати, підлаштувати на ваш там любий акумулятор. Наприклад, беремо дуже часто розповсюджені збірки саморобні на BMS Jikong. От. Дуже вибирається на Solax протокол Pylon, чи Pylontech, його ще називають в народі. І на BMS виставляємо протокол Pylon або виставляємо протокол Deye. І все нормально працює. Solax показує відсотки акумулятора, температуру, вольтаж і тому подібне. Тобто все нормально працює.
Що теж, якби ви бачите, інсталятори просто чи спеціально так роблять, дурниці розказують, от, або просто що не знають. І третє, що вони йому розказали, ці інсталятори, що, саме цікаве, що от Deye 10 кВт однофазний, на нього можна підключити сонячних панелей 13 чи 14 кВт по сонцю можна підключати на 10 кВт инвертор Deye. А от на Solax можна 10 кВт инвертор Solax можна лише підключити 12 кВт, що теж не відповідає дійсності і є відвертою брехнею. Тому що на инвертор Solax ми можемо підключити 200% від номіналу по сонячному полю. Тобто, якщо клієнт розглядає 10 кВт инвертор однофазний, значить, на нього ми можемо підключити 20 кВт по сонцю. От. І щоб я не був багатослівний, я вам зараз це покажу все в технічних характеристиках по Deye і по Solax. Тому не переключайтесь. Ну що ж, а тепер давайте подивимося на технічну документацію. Починаємо з Deye. Так. Дивимося. 10 кВт час переключення. На жаль, декілька технічних даташитів я подивився, немає ніде час переключення. Оце 10 мілісекунд, це означає, що він витримує потужність подвійну 10 мілісекунд. Все. А сам вказ, щоб було вказано, скільки часу йому треба switch off time, як то кажуть, час переключення немає. В Solax ми дивимося. Solax Lite серія. Ми дивимося, тут все вказано в даташиті. Вот. Час переключення 8 мілісекунд. Це серія Lite. А більше того, я вам скажу, а серія Neo, це трьохфазні низьковольтні інвертори Solax, переключається за 4 мілісекунди. От. Я думаю, що в Deye десь 10 мілісекунд стоїть, але не менше. Тому Solax тут виграє. Далі. Дивимося по сонцю. Що у нас по сонцю? 10 кВт Deye. По сонцю він може максимум взяти, а тут ми бачимо 13 кВт. 13 кВт. Що у нас може Solax взяти? А Solax у нас може взяти по сонцю. Ось 20 кВт. Бачите різницю? 20 — це фішка нашого Solax. Далі. І раз ми вже тут, як то кажуть, хочу звернути увагу, вже неодноразово я це відео говорив. Подивіться, Solax починає бачити сонце серії Light з 50 вольт. А сам діапазон 50-600 вольт, робочий 50-550 вольт.
От, start-up вольтаж тут вказано 110 вольт. Це, напевно, коли виключена мережа, виключений акумулятор. <clears throat> Типу, як чисто він може сам себе від сонця починати вже живити і працювати. Це 110 вольт. А з 50 вольт він реально вже починає, як то кажуть, генерувати якісь там вати. Дивимося по Deye. По Deye починає він стартувати з 125 вольт. МППТ в нього до 500 вольт, але робоча напруга МППТ 150-425 вольт. Тобто ми тут на нього можемо мало, тобто дуже вузький діапазон, що є незручно. От, далі. Угу. А от дивіться, бачите, де є 370 вольт, це така ідеальна напруга для МППТ контролера, щоб він, як то кажуть, на всі 100% працював нормально. А от в Solax 360 менше. От. Далі бачимо по МППТ контролерах, де в десятки є, де є 3 по 26 ампер. В Solax десятки, ось 10 кВт, є 2 по 32 ампера. Тут, правда, 2 МППТ контролера по 32 ампера, а не по 26, як в Deye, але вони теж поділені на два незалежні стрінги. Тобто виходить, що тут є 6 незалежних стрінгів. Якщо вам потрібно 3 МППТ контролера, от, будь ласка, 12 кВт Solax, 3 МППТ, поділений кожний по 2 стрінги, виходить 6 стрінгів. Теж по 32 ампера. Тобто тут ампераж більший. От. Дальше. А далі висновки такі. Не слухайте нікого, ніяких інсталяторів, хто вам радить Deye, тому що вони привикли встановлювати техніку багато років одну й ту саму, і їм ліньки вчитися. Вчитися на щось нове, на щось цікаве і якісне. Тому кінцевому споживачу я раджу вибирати все ж таки Solax. Так як мені вчора позвонив один клієнт, він шукає 30 кВт гібрид-інвертор Solax під високовольтний акумулятор. Ну, він мені каже, чому він не хоче Deye. Тому що він каже, я хочу спокійного життя. Тому що хочеш, щоб твоє безтурботне життя закінчилось, купуй Deye, і буде тобі, і пропаде твоє безтурботне життя, тому що вони дуже часто ламаються, дуже багато їх в сервісі. По Solax, от в моїй практиці жодного разу не було, що щось в клієнта зламалося, чи щось пішло не так і тому подібне. От, слава Богу. От. А якщо навіть і щось зламається, то просто замінюють на нове, ніхто там не ремонтує. Це дуже, тому сервіс Sunfix самий найкращий.
От. Це дуже великий, дуже великий плюс. От. Тому інсталяторам раджу вчіться, хлопці, вчіться, тому що скоро Solax витіснить Deye, от, і рано чи пізно прийдеться вам вчитися. От. Тому, хто хоче купити собі Solax, телефонуйте за номером, який вказаний на екрані. От, надам вам якісний супровід по інсталяції, по встановленню, навіть якщо ви з іншого міста. От. Безкоштовна підтримка в будь-який день, в любу, навіть вечором. Ну, правда, коли вже всі спати лягають, тоді вже бажано не дзвонити. А так, будь ласка, дзвоніть, коли вам завгодно. Це лише стосується клієнтів, які в мене купили. Тому всім гарного дня і слідкуйте за новими цікавими відео. Дякую.